двісті тридцять шостий день російської агресії у Харкові тихо. Місто оговтується від завданих раніше ударів та готується до зимового періоду. Населені пункти Харківщини вздовж лінії зіткнення та кордону з Р Ф продовжують потерпати від обстрілів.
Протягом минулої доби ворог обстрілював з мінометів та реактивної і ствольної артилерії місто Вовчанськ Чугуївського району та села Вовчанської громади, селище міського типу Дворічне Куп'янського району, селище міського типу Козача Лопань Харківського району та інші, внаслідок чого сталися пожежі в нежитлових будівлях.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, минулої доби на Харківщині є поранені і загиблі мирні люди.
В Харківському районі внаслідок обстрілу лук'янців, на жаль, загинула сорокап'ятирічна жінка. В селищі міського типу Солоніцівка сорокасемирічна жінка госпіталізована з пораненнями. В Куп'янському районі госпіталізований шістдесятидев'ятирічний чоловік. В Ізюмському районі до лікарів з раніше отриманими пораненнями звернулося двоє людей – п'ятдесятичотирирічний чоловік та його шістнадцятирічний син.
За повідомленням рятувальників, в області цієї доби сталося дві пожежі через обстріли.
Ці дві пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Чугуївському районі області. Горів об'єкт агропромислового комплексу та гараж.
На лінії зіткнення тривають бойові дії з російськими окупантами.
На Слобожанському напрямку противник здійснив обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Ветеринарне, Висока Яруга, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Гатище, Дворічне, Зелене, Козача Лопань, Красне та Огірцеве Харківської області.
Загалом, за даними Генштабу, обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів. Марія Соловйова, Яна Біляєва та Стас Дейнеко. Харьковские известия.
Рашисти продовжують тактику енергетичного шантажу. Окупанти цілеспрямовано завдають ударів по критичній інфраструктурі. В Укренерго повідомили, що внаслідок терористичної атаки пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури в центрі та на півночі України. Ремонтні бригади вже працюють над усуванням наслідків. Ситуація в енергосистемі контрольована.
Проте диспетчерський центр «Укренерго» не виключає можливості введення графіків аварійних відключень. Тому важливо дотримуватися режиму ощадливого споживання електроенергії по всій країні, особливо в вечірні години доби.
Після масованих ударів по об'єктам критичної інфраструктури президент, уряд та керівництво Укренерго неодноразово зверталися до українців з проханням зменшити споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять третьої. У відомстві нагадали, що потрібно робити у години пікового навантаження.
Перенесіть прання на ніч, не вмикайте одночасно декілька енергоємних електроприладів в мережу, вимкніть за можливості теплу підлогу та бойлери, пересвідчіться, що вдома не горить зайве освітлення, а телефони та пауербанки заряджені. Також важливо, щоб ощадливо споживала електроенергію не лише Київщина, Чернігівщина та Сіверщина, але й вся Україна. Так ви допомагаєте нашим фахівцям тримати енергосистему в балансі та не перевантажувати мережу в окремих регіонах.
Також у щоденному зверненні до українців президент Володимир Зеленський зауважив, що на вихідних по всій країні споживання електроенергії знизилося на десять відсотків. Найбільш економними виявилися мешканці Чернігівщини. Вони скоротили користування електроенергією на двадцять відсотків, але гарант держави закликав ще більш скоротити споживання електрики. Такий простий крок також робить внесок у спільну перемогу над ворогом.
Коли ви свідомо обмежуєте споживання електроенергії, ви бережете поранену обстрілами енергосистему від перенавантаження. Це дає змогу нашим фахівцям прискорити її реабілітацію. Ви допомагаєте країні зекономити вугілля, яке буде так потрібно тепловим електростанціям взимку для виробництва електроенергії. Ви заощаджуєте власні кошти, адже за електроенергію сплатите менше за підсумками місяця.
В Укренерго певні, що рашисти мріють зробити так, аби наша держава поринула у темряву, тому сумлінне споживання електрики значно спростить роботу енергетикам. Адже кожна виключена пральна машина ввечері – це можливість для інших бути зі світлом, підсумували у відомстві. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харьковские известия. Українців закликали не збивати дрони камікадзе самостійно. З подібним зверненням виступив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Урядовець наголосив, що особливо це стосується власників зброї. Цивільних прохають не лізти на рожен, адже це може бути небезпечно.
Хочу звернутися до містян, до тих, хто володіє зброєю. З пістолета, з карабіна не варто стріляти по дронах поміж багатоповерхових будинків. Це може призвести до травмування, до біди більшої, ніж можливість збити дрони.
З подібним зверненням урядовець звернувся до українців після того, як рашисти атакували Україну сорока трьома дронами камікадзе. тридцять сім із них знищили. Один з безпілотників у Києві збили поліцейські, вони обстріляли дрон зі зброї. Таким чином його вдалося знешкодити. Відповідне відео оприлюднили патрульні поліцейські, але воно не є інструкцією для власників зі зброєю. Ще раз підкреслив Денис Монастирський. Яна Щетиніна та Юрій Бобикін, Харьковские известия.
Сьома ранку. Харків тільки просинається, закінчується комендантська година, а працівники комплексу з вивозу побутових відходів уже поспішають на роботу.
Куди ми сьогодні їдемо?
Э, Район Залютина, окраина города.
Ну, зараз ми у такий доволі небезпечний, так, район їдемо. Вам не страшно?
М, Поначалу было, конечно, непонятно, непривычно, к этому никто не готов. Ну, а втянулись, втянулись.
А чому ви продовжили працювати і в перші дні, і зараз працюєте?
Мы же герои. Кто за нас будет мусор убирать? Ну, тоже. Это наша обязанность.
Водій ка пе Сергій Стороженко згадує, не залишився вдома навіть двадцять четвертого лютого. Вивіз із Харкова родину, а сам відправився на роботу.
А коммунальщики работают, да, мусор вывозят.
У найважчі місяці разом із напарником Віталієм Лиховченком працювали навіть у небезпечних районах Харкова, аби і П'ятихатки, і Північна Салтівка, і Горизонт були чистими, хоч і зруйнованими, і постійно обстрілюваними. Адже там, пояснюють, також весь час жили люди.
Был у меня в первые дни прилет, и обстреляла машину, лобовое стекло пробило, машину все по... Был прилет хороший.
Що було після того? Ви поїхали далі працювати, перечекали десь?
Нет, мы поехали в гараж, вернулись в гараж, отчитались начальству, выдохнули и поехали дальше работать.
Не зупинялися, адже, кажуть, так харків'яни не думали, що про них забули, а життя в місті зупинилося.
Вам було легше через те, що ви, ну, якось завантажені роботою, так?
Да, да, да.
Бачите людей. Було таке?
Как бы поддержка со стороны того, что, ну, люди на тебя смотрят по-другому.
До цього було таке, що ви там рано приїжджаєте, так, починаєте гупати чимось. Харків'яни такі були завжди незадоволені.
Ну, н- конечно, были люди, которые недовольны этим, а сейчас и благодарят, и говорят, вы герои, и так далее и тому подобное.
А зараз? А зараз?
Людей, зазначають комунальники, останнім часом у Харкові стало набагато більше, а місто оживає.
Як змінився Харків для вас? Він став брудніший?
Нет, он стал чище, слаженней и дружнее стали. Начали уступать э, водителю грузовой машины, здороваться, приветствоваться.
Та роботи, запевняють, не додалося, бо харків'яни звикли не смітити.
И, и люди адекватно относятся, и, и И говорят большое спасибо, ребята, что вы нас не бросили, и справляетесь, и вы молодцы.
Ви будете працювати до перемоги, не покинете?
Однозначно, однозначно. Мы переможемо и работать будем, не покладая рук.
І зараз діляться, працюють від ранку кожного дня.
Коли ви встигаєте відпочивати, ви вдень спите?
Днем, днем, все днем.
Ну, робота не набридла і не збираєтеся йти.
Мне нравится. Мне нравилось бы, я не работал. У меня такой характер, как бы. Если не лежит, то зачем себя трепать?
А за що вона вам подобається?
Я даже не скажу. Ну, в основном за все. Нравится мне как бы ездить, что-то делать, приносить пользу. Я нужен этому городу.
Дякую вам дуже
И вам.
за вашу роботу. <laughs> Дякую.
Все, спасибо. Всего доброго.
Багато часу на балачки немає, жартують чоловіки. На них уже зачекалися сусідні мікрорайони. Тож якомога швидше рушають далі. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
Харківські житлові будинки продовжують відновлювати після обстрілів. Так, у Новобаварському районі тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Підрядна організація комунального підприємства «Харківспецбуд» також працює і над будинком, що у перші дні був обстріляний авіабомбами. А у Холодногірському районі облаштовують пандусами під'їзди житлових будинків, де проживають люди з обмеженнями мобільності. Зокрема, такі роботи тривають на вулиці Ільїнській. А от у Слобідському районі продовжується ремонт покрівлі машинного відділення житлового будинку на вулиці Ньютона. Слідкують і за чистотою, збирають листя та прибирають прибудинкові території. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия. Чистий і доглянутий Харків. Кожного дня комунальні служби працюють, аби вулиці та магістралі мегаполісу були прибрані від сміття та опалого листя. Так, у Салтівському, Основ'янському та Немишлянському районах працюють над очищенням зливової каналізації, дощоприймальних колодязів та водовідвідних лотків. Оновлюють і асфальтобетонне покриття дорожнього полотна у Холодногірському районі. Закривають місця розриття після роботи інженерних служб. Зокрема, на вулиці Великій Панасівській тривають підготовчі роботи для укладання асфальту. Працюють і у інших частинах міста. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Маєш картку «Простір», можеш отримати готівку на касі у всіх торговельних мережах, де надають таку послугу. Один з найбільших банків України – Ощадбанк, теж у власній еквайринговій мережі забезпечив операції.
Відтак мережа покриття цієї послуги для карток «Простір» сягнула ста відсотків. І тепер кожен власник картки національної платіжної системи зможе отримати готівку на касі у всіх магазинах, аптеках, А З С та інших торговельних мережах, що надають таку послугу.
Свої платіжні термінали для таких операцій налаштували шість банків-еквайрів, а саме Ощадбанк, Райфайзенбанк, Приватбанк, Південний, Альфа-банк та Банк «Восток».
Максимальний ліміт – шість тисяч гривень за одну операцію. Послуга з видачі готівки на касі сприяє забезпеченню потреб громадян у готівці, а також зменшує потреби в інкасації та пов'язані з цим ризики під час воєнних дій. Загалом протягом останніх місяців у середньому сума карткових операцій з видачі готівки на касі становить близько одного мільярда семисот мільйонів гривень на місяць.
Налаштування усієї мережі платіжних терміналів банку на обслуговування карток національної платіжної системи відбувається поетапно та завершиться до кінця дві тисячі двадцять другого року. Більшість терміналів буде налаштовано упродовж двох наступних місяців. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия. Наразі у українців накопичилось багато питань щодо врегулювання трудових відносин під час воєнного стану. Стосується це і тих, хто залишився в країні і працює, і тих, хто втратив роботу, і тих, хто евакуювався до більш безпечного регіону. По-перше, щодо допомоги по безробіттю. Громадяни, які офіційно звільнилися або були звільнені через війну, можуть отримувати допомогу від держави. Причому люди до тридцяти п'яти років, яких немає страхового стажу, також мають право на допомогу з безробіття в мінімальному розмірі на сто вісімдесят календарних днів. Але є й обмеження.
Якщо компанія призупинила роботу, але факту звільнення нема, допомогу отримати не можна. Якщо у вас відкритий ФОП, допомогу отримати не можна, бо ви самозайнята особа. А отже, факту звільнення, на основі якого виплачується допомога, бути не може. Якщо вам більше тридцяти п'яти років і ви не маєте страхового стажу, ви також не маєте права на оформлення допомоги по безробіттю.
Ось такі правила. Оформити допомогу по безробіттю можна в застосунку на телефоні або на порталі «Дія».
В меню послуги потрібно обрати пункт «Допомога по безробіттю» та підтвердити факт втрати роботи. Ви також не повинні бути студентом денної форми навчання. Якщо у вас немає трудової книжки, надайте будь-який документ, що підтверджує припинення виду діяльності, наприклад, наказ про звільнення. Далі оберіть місто та центр зайнятості, де ви отримаєте статус. Наразі в певних областях України працюють не всі центри зайнятості, у такому разі подайте у найближчі до вас.
Також там же в електронній заяві треба залишити свої паспортні та контактні дані. І якщо немає картки «Є підтримка», на яку будуть надходити кошти, треба оформити її. Потім, після отримання статусу безробітного, з заявником зв'яжеться кар'єрний радник центру зайнятості, котрий допоможе із пошуком роботи. Якщо виникнуть питання, пояснюють спеціалісти, потрібно звернутися на гарячу лінію Державної служби зайнятості або ж на офіційний канал центру в Телеграм чи Вайбер. І ще одне актуальне питання серед українців – як оплачується час перебування працівника в укритті під час повітряної тривоги? Спеціалісти з кадрових питань відповідають коротко. Такі вимушені перерви у роботі підлягають оплаті. За законом, простой не з вини працівника оплачують у розмірі двох третіх посадового окладу.
Воєнний стан в Україні введений через військову агресію Р Ф, надзвичайні, невідворотні та об'єктивні обставини для суб'єктів господарської діяльності. Таким чином, призупинення роботи на підприємстві через повітряну тривогу, під час якої працівники мають перебувати в укритті, це простій, і він оплачується.
Це значить, що працівник продовжує отримувати свою ставку, коли перебуває в укритті. І варто пам'ятати, що військові і рятувальники закликають не ігнорувати сигнали тривоги. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
Війна, що розпочала Росія проти України, калічить не тільки тіла, а й душі. За час повномасштабного вторгнення українці дізналися багато нових психологічних термінів, що не просто прочитали в книжках, а випробували на своєму ментальному здоров'ї. Життя під обстрілами чи у підземці, страх за себе, свою дитину, родину, евакуація, розлука з близькими, почуття невизначеності – це лише мала частка того, що відчувають українці кожен день протягом майже восьми місяців. І, звісно, такий гіркий досвід відображається на психологічному стані. Особливо, вважають спеціалісти, погіршитися ментальний стан може у військових, адже вони не спостерігають за війною, а знаходяться прямо в епіцентрі. І на власні очі щоденно бачать її жахи. Держава надає бійцям допомогу, але у відновленні тільки фізичного стану, а не психологічного.
Розлади психіки ще більш небезпечні, ніж фізичні хвороби, тому що носять прихований характер. Друга небезпека в тому, що страждають не тільки ті, у кого розлади або проблеми адаптації, а й ті, хто знаходиться поряд, рідні та близькі. Профілактика та одужання виглядає як своєрідна кругова порука, коли і держава в цьому зацікавлена, і самі військові мають прагнути одужання.
Психолог запевняє, що доволі часто самостійно впоратися з ментальним розладом чи проблемою не лише складно, а й практично неможливо. Проте в нашому суспільстві загалом не прийнято звертатися за допомогою спеціаліста. Деякі військові можуть зайнятися самолікуванням або взагалі замкнутися в собі. Але чиновники та медики не можуть змусити ветерана війни звернутися до психолога. Це заборонено законом.
Проте, якщо не скористатися психологічною допомогою, травма може лише посилитися. І разом із нею може розвитися ще й посттравматичний синдром, певен психолог.
Це низка симптомів і станів, непідвладних людині: нічні кошмари, апатія, флешбеки, стан ізоляції та відчуженості. Все це сильно ускладнює якість життя. Хороша метафора – техногенна катастрофа, коли одразу з нею неможливо впоратися. І тоді зону катастрофи оточують саркофагом. Потім під ним починаються процеси, приховані від сторонніх очей, та зміни взаємодії з навколишнім середовищем.
Аби допомогти військовим поліпшити фізичний стан, Міністерство ветеранів впровадило програму реабілітації. Нею відтепер можуть скористатися і діючі військові. До того ж, саму роботу програми переробили. З початку повномасштабної війни відомство уклало контракти з закладами охорони здоров'я, що дозволить мати прямий контакт із тими, хто цю послугу надає, та контролювати її якість.
Ми розробили певний перелік вимог для цих установ. Наприклад, у психологів має бути сертифікат, який свідчить про те, що вони за останні два роки проходили курси підвищення кваліфікації. Це логічно, тому що людина, яка працює з найтоншим інструментом, з людською психікою, має постійно розвиватися.
Сама програма працюватиме так. Після отриманих поранень військовий у шпиталі може поспілкуватися з психологом. Але при цьому отримання психологічної допомоги все одно залишається добровільним. Ймовірно, хтось з ветеранів не може через різні причини отримати безпосередньо, так би мовити, живу допомогу. Для тих, хто хоче отримати консультацію, але не готовий спілкуватися зі спеціалістом тет-а-тет, в Україні ще створили гарячу лінію психологічної підтримки для чоловіків. Вона цілком анонімна, контакт-центром може скористатися будь-хто.
Зателефонувати можна за номерами два три чотири п'ять зірочка для абонентів Vodafone та lifecell або плюс три вісім нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят два двадцять три сорок п'ять для абонентів Київстар. Телефонувати можна з будь-яких питань, що викликають стрес, проблеми на роботі чи стосунках, переживання через війну, складнощі у регуляції гніву тощо. Фахівці допоможуть стабілізувати емоційний стан і знайти внутрішні ресурси для виходу зі складних ситуацій.
Тож поки на законодавчому рівні не ухвалене рішення про обов'язкову психологічну реабілітацію, військовослужбовці мають право самостійно обирати, звертатися їм по допомогу чи ні. Але фахівці певні, що чим скоріше бійці пройдуть психологічні консультації сьогодні, тим легше вони інтегруються у повсякденне життя завтра. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.